Восьмий місяць повномасштабного вторгнення Росії в Україну ознаменований цілою низкою подій, які, в принципі, можуть означати певні тенденції в цій війні, і тому ми маємо приділити їм певну увагу. Почнемо власне, з військової обстановки. Вона склалася на користь України і, в принципі, тут можна погодитися з висловленням генерала Залужного про те, що Україні вдалося перехопити стратегічну ініціативу в Російській Федерації. Зокрема, кінець вересня, початок жовтня – це операція навколо Лиману. Внаслідок виникнення загрози оточення росіяни були змушені відвести війська. Крім того, на Херсонщині, на півдні, українські війська просунулися в бік Бериславу, відвойовано у ворога кілька сіл, і головне – це Давидів Брід на лівому березі Інгульця. Таким чином відкрита дорога на Берислав і створюються умови для оточення. Втім, ми маємо розуміти, що оборона в Херсонській області є доволі таки щільною. До Херсону і Херсонській області Росія приділяє значну увагу, і особисто Путін, тому що це питання, з одного боку, суто політичне, це, так би мовити, частина планів, да, тої так званої Новоросії, а з іншого боку, це питання постачання води в Крим. Відповідним чином Херсону будуть приділяли і будуть приділяти значну увагу з боку Російської Федерації обороні. Тут разом з тим, ну, якщо судити по певним тенденціям, є шанс того, що все ж таки російські війська під загрозою оточення будуть відходити на лівий берег Дніпра. Зокрема, новий командуючий об'єднаною групіровкою росіян генерал Сергій Суровікін заявив про можливість непопулярних рішень, да, чи там по Херсону, але що це означає безпосередньо, тут важко сказати. Друга тенденція – це, власне кажучи, зміна з Росією стратегії дій. Зазнаючи поразку на полі бою, Російська Федерація, тим не менше, не йде на ескалацію і на подальшу ескалацію, і, зокрема, і російський президент. Мова йде про те, що там 30 вересня було оголошено про анексію чотирьох регіонів: це Донецька, Луганська, Запорізька та Херсонська області. Фактично це стало черговим кроком Путіна, першим кроком ми можемо згадати оголошення так званої часткової мобілізації. Це крок назустріч вимогам радикальних імперців з партії війни. В той же час, 8 жовтня, стався вибух на Кримському мосту. Було заявлено про причетність до цієї диверсії Служби безпеки України. І це було використано, у всякому разі, як підстава для масованих авіаударів, які почалися проти України, які почалися з 10 жовтня. З того часу фактично російські війська атакують об'єкти української інфраструктури, в першу чергу енергетичні об'єкти. Мета – створити критичну ситуацію в енергетичному секторі напередодні зими з тим, щоб в першу чергу змусити населення тиснути на владу і домогтися будь-яких переговорів. Саме цікаве, що тут є два моменти. З одного боку, вже згаданий Сергій Суровікін, який був призначений саме 8 жовтня командуючим об'єднаним групуванням, яке діє на території України. Цей генерал має такий досить специфічний послужний список, серед пунктів якого є, зокрема, командування об'єднанням російських військ у Сирії. Він відомий як людина досить таки жорстка і багато в чому його, скажімо так, військова кар'єра є вигідною з точки зору піару, так би мовити. Да, плюс, крім цих кроків, які були вжиті Росією, можна сказати ще також рішення Володимира Путіна про воєнний стан на тимчасово окупованій території. Причому саме цікаве те, що указ, який був виданий Володимиром Путіним, він стосується не лише окупованих територій, також на інших об'єктів, наприклад, по всій країні, мається на увазі Росія, запроваджується посилена охорона громадського порядку та забезпечення безпеки. У Південному та Центральному федеральному округах вводиться рівень підвищеної безпеки. На анексованих територіях Криму, Севастополя та в прикордонних регіонах Росії, це Краснодар, Край, Білгородська, Курська, Воронезька і Ростовська області, там ще жорсткіше обмеження. Вводяться, там можуть вводитися особливий режим.
І максимальний рівень реагування він якраз призначений для окупованих територій. Тобто, так чи інакше, Росія все більше і більше втягується в війну і починає відчувати на собі вже більш широкі кола населення. Ще один важливий крок – це все ж таки зменшення підтримки, міжнародної підтримки Росії та зростання свого боку підтримки України з боку Заходу. 12 жовтня країни Заходу, які підтримують Україну, на саміті в Брюсселі у форматі Рамштайн домовились і надалі постачати Україну всю необхідну зброю. В той же день Генасамблея ООН засудила організовані Російською Федерацією референдуми на окупованих територіях і зажадала скасувати анексію українських територій. Важливим моментом є те, що в цій резолюції, яка засуджує спроби Росії анексувати ще 4 області України, підтримали її 143 країни і 35 утрималися. Проти резолюції проголосували лише 4 держави. Ну, це фактично так званий там постійний клуб підтримки Російської Федерації, клуб друзів, така своєрідна нова вісь зла. Це Білорусь, Північна Корея, Нікарагуа та Сірія. Ну, якщо, скажімо так, порівняти з 2014 роком, коли Генеральна асамблея ООН ухвалила резолюцію після анексії Криму, яка підтверджувала суверенітет та територіальну цілісність України, тоді цю резолюцію підтримала 100 країн, а утрималося 58 і не голосувало 24. А проти самої резолюції, тобто фактично на підтримку анексії, висловилося 11 країн. Тобто з 11 до 4 зменшилося коло, ну, скажімо так, прихильників Російської Федерації. Ще одним кроком можна нагадати також восьмий пакет санкцій з боку Євросоюзу, і він, відповідно, також розширює там і застосовує, зокрема, санкції по відношенню до енергетичного сектору Росії, зокрема щодо торгівлі нафтою. Разом з тим, цікаво знову ж таки момент, що попри анексію, попри ескалацію, попри збільшення атак на цивільні об'єкти, Росія устами Путіна неодноразово і інших політиків заявляє про готовність Росії до переговорів. І, звісно, ці під переговорами вони розуміють, безумовно, переговори на умовах Російської Федерації. Ще цікавіше те, що неодноразово це озвучувалось, чи, скажімо, обговорювалося питання під час зустрічі Владимира Путіна і президента Туреччини Реджепа Ердогана, Таїпа Ердогана. Це також важливий момент, тому що Туреччину намагається зіграти свою роль як посередника. Це пов'язано з, скажімо так, з одного боку, з внутрішньополітичною ситуацією в Туреччині, мається на увазі вибори наступного року, і Ердогану треба підтвердити свій статус і, скажімо так, закріпити реноме миротворця. З іншого боку, Туреччина безпосередньо сама зацікавлена у найшвидшому припиненні війни і, скажімо так, збільшенні своєї ролі в Чорноморському регіоні. Так чи інакше, було озвучено через турецьких представників, було озвучена пропозиція Росії щодо переговорів безпосередньо між Росією та Заходом. Тут треба сказати, що, ну, це, знову ж таки, нічого дивного в цьому нема. Російська Федерація вважає, що в Україні вони воюють не з Україною, а з НАТО, колективним Заходом, Сполученими Штатами Америки. Зараз це фактично ключовий наратив російської пропаганди. І відповідним чином вони планують чи пропонують Заходу піти з ними на перемовини і вирішити таким чином долю України без України. І поки що ці спроби зазнають невдачі, і це підтверджується неодноразовими заявами з боку європейських і західних політиків. Але, безумовно, ситуація все ж таки, попри ці позитивні тенденції, я ще не згадав, мабуть, такий важливий момент, те, що Парламентська асамблея Ради Європи, вона ухвалила признати Росію країною-терористом. До речі, Естонія також само визнала. Тобто є певні тенденції, які працюють на користь України. Разом з тим ситуація все ж таки залишається складною, тому що і фінансові, і матеріальні ресурси у Росії є досить таки сильними. Поки що зовні влада виглядає досить таки стабільною в Російській Федерації, незважаючи на те, що там час від часу висловлюються думки стосовно можливості, там, не знаю, чи то внутрішнього якогось перевороту в Росії. Поки що це швидше така, ну, більше примарна перспектива. А от, безумовно, спроба Росії давити на Україну через атаку цивільного населення, це, до речі, ну, це відверто терористична практика, у тому числі, до речі, із застосуванням дронів камікадзе, іранських дронів камікадзе, це досить таки небезпечна ситуація. Поки що, і ми бачимо за всіма соціологічними рейтингами, є консолідація українського суспільства, є прагнення досягти перемоги, причому там є небажання йти на певні компроміси з Російською Федерацією за рахунок території, так що, в принципі, можемо говорити про те, що Поки що є більше позитивних тенденцій, ніж негативу. З негативом можемо очікувати те, що так чи інакше Росія буде намагатися впливати на позицію України, позицію партнерів України через інші країни, скажімо, через політики всередині цих країн. Багато сподівань у них там, скажімо, покладається на чергові президентські вибори в Сполучених Штатах, де вони розраховують на перемогу Трампа і відповідним чином трампістів республіканської партії, на те, що Сполучені Штати підуть на ізоляціоністські курси, зменшать підтримку України. Тобто є ціла низка нюансів, які визначають ситуацію. Ще хотів би тут таке буквально один пункт згадати, це з'їзд Комуністичної партії Китаю, який, да, переобрав Сі Цзіньпіня на третій термін, хоча формально вони мало за всіма тим регламентами, які регулюють діяльність там партії в Китаї, він не міг обиратися більш ніж два рази, він переобраний на третій раз. Тобто він такий ступає певним чином, да, на ту саму доріжку, якою йшов Володимир Путін, але при всьому тому цікава заява з боку Китаю про те, що вони бачать біполярний, і, зокрема, Сі Цзіньпіна, про те, що вони бачать біполярний світ США-Китай. І це дуже важливий момент, тому що Росії в цьому світі біполярному нема. Тобто Росія так чи інакше має відігравати роль сателіта Китаю. Це позитивний момент з одного боку, а з іншого це означає, що Китай так чи інакше буде не зацікавлений в розгромі Росії, не зацікавлений, зокрема, в розпаді Росії і її суттєвому ослабленні. Бачити Росію слабкою, бачити Росію своїм сателітом – це одне, а інша справа, скажімо, бачити Росію зруйнованою. Таким чином, всі ці тенденції так чи інакше переходять в наступний місяць війни. Будемо уважно стежити за тими подіями, що відбуваються, і, безумовно, все буде Україна.